Всім привіт! Мене звати Катя. Я рада вас вітати на своєму каналі про моє життя в Нідерландах. Ми з України, але проживаємо зараз під час війни в Нідерландах. Я розказую на своєму каналі про життя в Нідерландах, про нашу адаптацію, про якісь новини, які в нас тут відбуваються, взагалі, як ми тут влаштовуємося, про наші сімейні будні, взагалі про все, про все, що стосується Нідерландів, саме українців в Нідерландах і як ми тут адаптуємося. А сьогодні хочу торкнутися такого питання, як податкова декларація в Нідерландах. Це стосується всіх українців і взагалі не українців, але зараз розмова саме про українців, які проживають в Нідерландах і які тут працюють. Працюють повний рік чи не повний рік, це стосується саме цих українців. Необхідно всім заповнити податкову декларацію. Це означає те, що вам можуть перерахувати суму податків, які ви сплатили за минулий рік. Якщо ви працювали, наприклад, не повний рік, то, можливо, буде якась така, ну, непогана сума для повернення. Вони все рахують індивідуально, там дуже багато факторів. А, тому а, буває таке, що наші ситуації схожі у людей, але сума повернення коштів від держави а, зовсім різна для кожної людини. Це потрібно враховувати, розуміти. А, тому м, ми в минулому році також заповнювали цю декларацію. Ми заповнювали самі. А період подання декларації – це березень і квітень місяць на сайті податкової Нідерландів, країни Нідерландів. А є, в принципі, це не важко знайти, просто вбиваєте в гуглі, і вона там знаходиться вам, а, то, що, то, що необхідно. А, ви заповнюєте всі пункти, які там є, відповідаєте на всі запитання. А, звісно, це все там є на англійській чи нідерландській мові, ми перекладали на нашу мову, щоб було більш зрозуміло, але дуже було багато питань, на яких ми, ну, не розуміли, що вони від нас хочуть, ми ставили, ну, ні, писали. А, ось, за минулий рік нам повернулися кошти. А чоловік мій працював не повний рік, в нього було декілька місяців, коли він не працював, а, тому перерахунок був. Тут як система влаштована, якщо ти працюєш не повний рік, а працюєш там, наприклад, вісім місяців чи дев'ять місяців з дванадцяти, то податок як рахується за повний рік. А, це наскільки я розумію, наскільки я читала, дивилася про все це. А, тому вони потім це перераховують і повертають кошти. А, звісно, бувають такі випадки, що там щось якось було інакше, а, і навіть держава просить доплатити вас ще кошти, а, і, і вказують цю суму, яку необхідно доплатити. Тому це все дуже індивідуально, не треба там, знаєте, як прочитали в інтернеті, наприклад, що хтось повернув собі там дві тисячі євро. Це зовсім і різні всі випадки, різ-, різні моменти є. Тому не треба насподіватися, треба просто заповнити і вже очікувати результати цього, які ви вказали в податковій декларації, На сайті податкової Нідерландів. Ви заповнюєте це березень, квітень місяць. Я знаю, що там наче можна продовжити термін заповнення на набагато більше, але це треба щось додатково ще написати, якогось листа в податкову. Ми цього не робили, ми вписалися в ці терміни. Нам прийшла відповідь десь через, здається, декілька місяців, що ми заповнили не ту форму, яку необхідно. Написали, яку необхідно, ми її перезаповнили. І десь, здається, в трошки нам написали листа, а це все приходять листи, ті, що з індексом.
Згодом.
Прийшов лист, що ми хочемо уточнити ваш банківський рахунок, написаний номер, і чи треба перевірити, чи вірно, чи невірно. Це робиться все в електронному своєму кабінеті. Там ми все переглянули, все вірно. І десь ще згодом декілька місяців, десь, здається, це було в листопаді, нам прийшли кошти на банківський рахунок, і там було позначено, що це як повернення податку за минулий рік. І так ми отримали ці кошти. А в цьому році ми також плануємо заповнювати декларацію. Ми ще не починали. Думаю, що скоро ми цим питанням займемося. Ось. А також я знаю, що люди, люди, яким не приходять як лист від податкової, це означає, що, можливо, вам і не, і не треба заповнювати. Вони не просять. Але люди, які працювали не повний рік, я вам рекомендую всім заповнити цю декларацію. Тому що дійсно можливо, що кошти вам повернуться. Тому почитайте про це більше, дізнайтеся, подивіться, і краще, краще це зробити. Всім привіт-привіт!
М.
Розпочинаємо новий влог з нашого обіду. Лєрка смакує окрошку. Я зробила вчора окрошку, їй сподобалось. Зробила на курятині, на курячому бульйоні з куриним філе.
М. Да, ну такой не я.
І все там огірок. Зараз покажу. Ось.
А что это люк?
Там в тебе лук є. Лук, редиска, картопля, яйця, курятина. І все, здається. Вода.
Я огурец.
Вода це, це, а, і огірок, так. Вода це курячий бульйон і сметана.
Да, я огурец. Да, я огурец.
Да. Лерці сподобалось дуже. І це їмо з таким, типу, як сирні палички.
На сильный палочки.
Лерка любить таке?
Да, люблю.
Йду купляти яйця. Віддаю два лоточки. Вже хтось залишив. Lera мене чекає в машині з татом. Вона себе дуже погано поводила, вона не заснула в мене в обід. Це просто виматування нервів і тому подібне.
Такс. Да, Lera взагалі не спала вдень, це нереально її вкласти. Година, може більше, вона просто пригала в ліжку, балакала. І все просто немає, не, нема, вона не, не чує мене, не хоче, не хоче мене чути, просто стрибає.
Я опять не папа. Опять папа.
Звісно, це напрягає дуже. І це вже не перший раз, майже кожен день одне те саме. Вона не хоче спати вдень, їй два роки вісім місяців, спати вона не хоче. Я не знаю, як її вкладати, це просто невиносимо, нервів на це не хватає.
Я тебя слушаюсь.
Ти мене не слухаєшся, Lera.
Я слушаю.
Ні, взагалі не слухаєш мене.
Я слушаю.
Коли б я її не клала, чи в дві години, чи два тридцять, чи в три вже, чи в час тридцять, взагалі нічого, вона не спить, просто не хоче спати. Буває, як фартане, то вона може заснути, але це зазвичай ні. Хочу трошки розказати про наш будинок, що в Бучі, який було повністю зруйновано росіянами бомбою ще два роки тому назад. Я вже показувала відео, що його зруйнували повністю, нашу частину будинку, знесли вже і довго не відбудовували, а зараз почали відбудовувати. І дійсно є зараз прогрес. Так, дійсно зараз є прогрес. Будинок так активно почали відбудовувати. Спочатку це було повільно, повільно, повільно. А, а зараз прям так темпи, прям, прям, ну, помітно дуже. Я бачу відео, фото, які присилають в наш чат. А, люди, звісно, які в Україні, вони хотіли б заселитися цим роком, але, як пишуть, що терміни були влітку здадуть будинок, але зараз кажуть, що здадуть будинок десь вже в кінці року. Ну, я думаю, що це буде за все наступна весна, тому що взимку зазвичай не здають будинки, як на мене, не підключають повністю, бо я вже з цим стикнулася до, до цього, тому, тому думаю, що саме так і буде, що десь на весну його здадуть. Я зараз ставлю кілька фотографій, як виглядає будинок, який він був і який він зараз вже став. Вже повністю відбудували п'ять поверхів, якраз він п'ятиповерховий, і зараз там вже поступово починають, навіть вже балкони засклили, тому дуже так зрушилися з місця, що мене дуже радує, коли я бачу, прям, прям, знаєте, не можу уявити, що, що знову його відбудовують. Я думала, що, чесно, його ніколи не відбудують. Ну, це, це моє таке, моя така думка була, тому що я бачила, як що дуже повільно і тому подібне. А зараз прям, прям бачу результат. Ну, це, це дуже круто.
Готуємо собі вечерю. Це свинина? М.
Купили квіти, такі тюльпани, як піончики будуть такі прикольні. І колір такий приємний. Це в Альберт Хайні. три євро букетик. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук. Бачите? У них часто букети роблять з десяти квіток. десять, вісім, дванадцять, і це нормально. Тому так. Але гарненькі дуже. І ось мої. Ті вон скоро будуть такі, хоча я їх посадила не так давно весною. А ці вже майже все. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою і всім до зустрічі. Всім па-па!